Швидко змінюється природа на землі, але ще швидше змінюється вона над нами, на небосхилі. Що ми бачимо на небі? Хмари, вірно, малята. Скільки хмаринок на небі? Чи можемо ми їх порахувати? На що схожі хмаринки? Якого вони кольору? Як рухаються хмаринки? Хмаринки рухаються і закривають собою сонечко. Потім усі хмаринки збираються в одну велику хмару, з якої потім падає дощ чи сніг.